Привіт, друже! Сьогодні поговоримо про три скарги, які можуть здаватися непов'язаними, але насправді мають спільну причину. Уявіть, постійна втома, проблеми з потенцією і живіт росте, хоча ви їсте, як завжди. Знайомо? Багато хто шукає окремі причини, але часто все це симптоми інсулінорезистентності. Це коли клітини перестають реагувати на інсулін і організм виробляє його все більше. Результат – виснаження, зниження тестостерону, жир на животі. А далі та гіпертонія, переддіабет, атеросклероз. Не чекайте, поки це стане серйозною хворобою. Зробіть простий тест на глікований гемоглобін або індекс інсулінорезистентності. Бережіть своє здоров'я, бо часто перший симптом може стати останнім. Дякую за увагу, підписуйтесь, поширюйте важливу інформацію. Записуйтесь на прийом, надам розширені рекомендації.